Привіт усім! Мене звати Мік і я Майнкрафт. Так, минулого разу вам ця фраза явно сподобалась і чом би і не повторити. Ось. <laughs> Отже, сьогодні ми всілися зручненько. Упс, не ту клавішу натиснув. Е, і будемо грати в Майнкрафт. Е, для цього мені прийдеться сісти в вагонетку. І... О, несподівано вона поїхала не в той бік, в який я хотів. <laughs> Халепа. Ну нічого, ми обернемося і поїдемо одразу ж назад. <laughs> Щоб все було правильно. Отже, отже, отже. Так, туди мені треба було їхати одразу. Мабуть, ви вже здогадуєтесь, що скоро будуть новорічні свята і чомусь зник звук вагонетки. Не знаю, чи це тільки мені не чути, чи всім. <laughs> Я люблю тебе, Майнкрафт. Ось. Е, а у мене тут, бачите, у мене тут тропіки. Я не знаю, як можна святкувати на такому острові Новий рік. Ніякого новорічного настрою, окрім тих скринь, які вони нам додали. Я надіюсь, ви вже їх бачили. Якщо ви не встигли побачити нову текстурку скринь, ви можете завжди включити у себе на комп'ютері дату, змінити. Ось, і покласти двадцять п'яте або двадцять четверте грудня. Це е, двадцять п'яте або двадцять четверте грудня — це Різдво у, у переважно більшості західних країн. Ось, тому вони ввімкнули цю штуку для Майнкрафту. Дивіться, як круто прогружається мій острів. Стоп! Мені ж тут виходити. Ледь не прогавив. Здається, вагонетку я провтикав. А ні, класно. Е, ледь не прогавив свій, свою станцію. Так. Отже, я буду робити, до речі, <laughs> це озеро, так? Я буду робити е, святковий настрій. Ось. Для цього мені потрібно туди вибратись, так. Воу, які страшні звуки. Я знаю, що там є у мене дещо. Зникла. Не прорендерилась. Так, отже, лопата у мене є. Це десь приблизно ось тут. Так. Ну, поїхали.
Го. Ем, у мене є там деяка скриня. Я знаю, що в тій скрині є точно сніг. Ось. Ого, як високо. Ну, що ж, будемо знову займатися магією, так? <laughs> Оп! Оп! <laughs> Ось ця нова текстурка. Так, текстурка скрині. Е, сніжок. Е, а заберу скільки зможу. Зробимо собі блоки снігові. Не дуже багато зможу я зробити. Ось, я як згадаю, як я робив ці довбані хмари, які мені, в принципі, не потрібні. <laughs> Вони, єдине, що класно, це тільки те, що вони відображаються круто на карті. Ось. І це мені реально дуже подобається. Дивіться, здається, ніби це справжні хмари. От. А так то з них толку нема ніякого, тільки всередині моби спавняться. <laughs> Ось. І, чесно кажучи, я не дуже хочу щось робити з них, з ними, тому... О, тут є ще блоки, класно. Ну, давайте зробимо це ось так. Е, заберемо вже весь сніг звідси, щоб не повертатися сюди більше ніколи. І щоб ця скриня не висіла так в повітрі. Ох, не вистачає. Е, а це ми просто візьмемо мою сокиру. До речі, я ще не назвав її. Але... Оп! Ну, що випало, те випало. Ем... Але я думаю, що я сьогодні її перейменую. Там багато класних варіантів написали, мені вони подобаються. Давайте глянемо один разочок ще на острів, трохи нижче спустимось. Воу! А, цей баг світла! О, ні! Не помагає. Е, темна вежа. Маяк. Темна вежа. <laughs> Е, що це тут? Мабуть, візер стрельнув. Так, ну що ж, е, роздовбаємо це. Значить, будемо сьогодні робити новорічний настрій. <laughs> Не знаю, чи це вийде на цьому острові, чи взагалі е, сніговики можуть повмирати навіть. Хоча ось тут сніговик не помер, як ви бачите. Але справа в тім, що це біом, який називається річка. Ось. Рівер. Бачите, другий рядочок знизу. Ось так краще буде видно на цьому синьому фоні. Написано Beach, River, Beach, River. <laughs> Так, е, до речі, бачите, українська мова вимкнута, а ці слова ще не перекладені. Непорядок. Вони будуть перекладені, звісно, але... Е, Але потім. Просто ще Джеб не додав, чи Дінербоун, він не додав ці слова, рядки в, на цей сайт, де ми, перекладачі, можемо перекласти ці слова. Тому воно не перекладено. Це не, це не тому, що ми не переклали це. Це просто вони винні все. Ми молодці, ми хороші, ми все класно робимо. Ось. Тут таке робиться. <laughs> Ха-ха. До речі, знаєте що? Мені здається, що цю яму я хотів би залишити тут. Оцю яму величезну. Е, я, звичайно, міг би зараз включити магію. Вуличну магію, яку я робив на Плейкрафті. Ось. Але насправді я хочу залишити це. Цей кратер величезний як спогад про цю битву з чотирма візерами. Це було так дуже страшно, я дуже боявся, <laughs> що він зруйнує тут мені все. Але насправді, бачите, е, тут зовсім такі збитки були несерйозні. Хіба що там трохи на дереві він мені помочив, там я, можливо, відновлю, можливо, ні, не знаю. <laughs> Е, ні, я відновлю, звичайно ж, все кругом. А ось тут я хочу залишити, це якби буде такий спогад. Також, коли ми билися із візером на Плейкрафті два, то ми вирішили, ем, ми вирішили покласти пам'ятник битві з візером. Ось. Тому я не знаю, мабуть, я теж тут покладу пам'ятник зараз. Овечечка. You must die. Так само, як і ти. Десь я бачив. Десь я бачив. Зараз ми вчинимо вбивство. Закрийте очі, якщо вам, е, якщо вас це напрягає. Помри. Б. І. Б. І що, вчинимо вбивство вон там. Так, але я хотів би зелене вбивство вчинити. До речі, минулого разу я коли оце загороджував, я отут забув закрити, і вони все одно вискакували. Хо-хо-хо. Оце так провтикав. Е, до речі, я написав Дінербоуну в Twitter, щоб він зробив, е, додав зміни. Коли ти б'єш овечку, я хочу, щоб всі овечки тікали, бо, дивіться, от якби вас вбивали, ви б теж тікали, правда? Це ж якось логічно. А тут вони, вівці, стоять тупі і дивляться. Ну, звичайно ж, вівці тупі, так, я згоден. Але все-таки, якось це не дуже круто. От, тому я написав йому в Twitter, але по-любому він навіть не буде читати, можливо, і буде, не знаю. Ну, принаймні, відповіді поки що не було ніякої, е, тому не знаю. Е, можливо, він не прочитав моє повідомлення. Ось, я це, я навіть запитував Падона, чи правильно я все написав, він сказав, що я все круто написав, тому... Е, Тому все має бути добре з мого боку. Ось, я написав, чи не хотів би ти там додати таку фішку, коли е, вівця помирає, щоб інші вівці тікали, та й взагалі всі пасивні моби. Ось. Не, немає реакції, ніякої відповіді. Не знаю. Так, в мене, до речі, сокира на шовковий дотик. <laughs> І кирка також є, але лопата простенька. Ось, тут так елементарно хотів би освітлити, щоб було світло і пам'ятник, я не знаю, зробити постамент чи не треба. У мене немає з чого його робити. Ну, давайте все-таки я хочу задіяти магію в цьому випадку, бо мені подобається вулична магія. І... Бабам! Щось якесь там. Абракадабра. Опа. Ось. От таке. Не дуже е, вигідно чаклувати вночі, бо приходять кріпери, тут підриваються, скелети різні. Ось. Але я зробив і... Е, цікаво, чи можна вчепити табличку на факел? Ні. Так. Треба написати щось. Отже, тут була епічна битва е, з трьома візерами одночасно. Покидьками. Покидьками. Ось. <laughs> Так, це весь цей холікреп треба викинути. Ось, і це такий пам'ятник. Він дуже гарний, я знаю, прямо отут відчуваєте ви, який тут тонкий такий дизайнерський підхід є, так? Я відчуваю. <laughs> Ось, ну що ж, хватить з цим. Хватить з цим, е, менше з тим, як то кажуть. І давайте я ще гляну просто один раз згори. Ось. Круто. Видно, що це пам'ятник візеру, правда? Ось. Ну все, тепер давайте будемо творити святковий настрій. Ой, ой. Отже, е, я тут примітив місцинку нарешті. Ось це моє дерево.
І з цього боку, дивіться, я помітив, що ось тут є пагорб. Це гора, ще одна маленька. Тобто не гора, а інша ось ця гора е, продовжується. Тому давайте зараз знову займемося магією. Я хочу просто вдосконалити свої навики магічні, адже скоро свята і чудо трапляється швидко. Тому абракадабра і бем! Оп! Абракадабра, бем! Бам, бам і бемс. Опа! Опа! Жинь! Якось так. Ну що ж, ось таке я начарував. Ще хочу роз, е, забрати звідси цю довбану траву, бо я її ненавиджу. Ну і ліани мені також не дуже подобаються. Тому... Е, останні чари на сьогодні. Бау! Ось так. Я забрав довбані ліани, там ще залишилось, але це, повірте, це дуже пекельне заняття за, за роздовбувати ці ліани. <laughs> Ось, ну і що ж, давайте додамо трошки світла. Все готово. Тепер залишилось тільки нам виростити ялиночку. Всі інгредієнти готові для того. Я вже тут пробував виростити нормально, але в мене щось постійно не виходить. Надіюсь, цього разу мені. О, о, пощастить. О. Ну що ж, е, я зрубаю їй цю ялинку, як і попередню, бо мені постійно якісь негарні попадаються. І спробую виростити якусь гарну. Отож, ви готові побачити ялинку? Єй! Ха-ха! Ось вона. Ось вона. Зараз я дам вам надивитися на неї. Ось, як на мене, то вона виглядає доволі прикольно. Насправді таку ялинку згенерувати неможливо. <laughs> Мені довелося її вручну додовбувати. Здається, навіть тут можна декілька штрихів ще додати, як, наприклад, ось тут. Хоча, можливо, зараз буде тупо і потім придеться забирати. Ось. Так, якось по-дебільному. Ех, ну окей. <laughs> Значить, хай буде як було. Ось, можливо, тут ще можна зверху її про- продовжити, зробити вищою. Ось, як я зробив, я просто ось цей, це нижнє коло я додав сам, його не було. Ялинка складалась тільки з трьох шарів, здається. Так. І я розкопав тут землю і поклав е, ще оцей блок один стовбур. Ось, можна класти подарунки, я думаю, під ялинку. Ось, і я не знаю, ось такий. <laughs> Так, ну і пора запустити наших друзів, щоб вони тут робили різне паскудство. Потім придеться їх вбивати і прибирати за ними. Я надіюсь, вони не помруть. Будь ласка, не помирайте.
Я тебе сам вб'ю. <laughs> Так, я так і знав, що не буде це все робити в джунглях. Ох, тому давайте остання магія на сьогодні і будемо завершувати. Ну що ж, додав я трошечки часто, частинку зими, також додав сюди ось цей спуск. Ось, і натикав сюди снігу. Якщо у мене тут неможливо, щоб був сніг, щоб ішов, то я просто накопав його і поклав його тут, як, е, так як в Майнкрафті усе, усе ось так робиться. Тобто ти щось не можеш зробити, то ти йдеш, накопаєш його і кладеш вручну. <laughs> Ось. Ось така ялиночка, дуже мені вона подобається. Можливо, було б класно туди в... вкласти якісь е, ліхтарики чи ще щось, хоча нема в Майнкрафті нормальних ліхтариків. Ось, коли буде свято, якесь там свято буде, то можна буде позапускати тут феєрверки. Я цим по-любому займусь. Зараз це просто підготовка до свята. До речі, <laughs> е, там вороги. Давайте спробуємо забамбачити, забамбучити його звідси. З цього місця, цього зомбі. Опа! Давай. Недольот. І ще раз. О, і павучка. Не долетів. Шкода, що хмара не з шерсті і не можна було б її... А, вже втік гад. І не можна було б її просто підпалити. <laughs> Я думаю, це було б дуже круто. Ось. Аба, на тобі. Ось тут десь мій монумент пере- переможеному візеру з цього боку. До речі, тут ще одна є шахта. Не шахта, а кратер ще один. Бо монумент десь там, там знаходиться. Ну хіба я не спайдермен? <laughs> Ось він. Вівці також в мене спайдермени. Так, е- також я ще хочу... Е- о, я, мабуть, зараз перелечу. А ні, все нормально. Е, ще хочу я показати е, одну річ. Для цього мені потрібно залізти, мабуть, в дерево. Так, в дерево. Давно я не користувався ось цим швидким спуском. Оп. Жу. Бамц. І стіна, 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 стіна розтрощена. Е, ось вона. Я її відновив, доклав скла і тут поклав дерево для того, щоб було видно спеціально, що це... Ааа, мовчить. Для того, що тут хтось підірвав це все і так реально круто видно. Ну і у мене є деякі справи з табличками зараз, я зараз з ними розберусь.
Отже, візер трохи пороздовбував мої таблички. Я, чесно кажучи, не можу, я переглядав свої відео, не знаю, хто тут, чиї таблички випали. Я знаю, що тут точно висів Прімо. Я втулив сюди Прімо, назад. Також е- е- сюди я вчепив Йорі. Йорі це таким чином себе Термінатор підписав у Twitter. <laughs> Ось, можна тут написати Термінатор. Я хотів просто йому подякувати те, що він робить нам українізатори і багато всього крутого, мод крутий робить. Ось. Ну і Ірокеза я сюди вчепив. Як же ж без нього. Ось. Чекаю, до речі, його L P е, по плейкрафту. Ірокез. Роби L P на плейкрафті. Роби. <laughs> Ти там будуєш скажені речі і не показуєш нікому. Ось. Тут всі люди ті самі. Поки що не знаю, кого ще можна буде додати сюди. Але не треба писати сюди просто так, додайте мене сюди просто так, бо я сюди намагаюся додавати когось такого, хто, е, не знаю, якихось людей. Це ж якби дошка пошани, ось. Щось типу цього. Ну і на кінець я хотів о, зачарувати, упс, е, сокиру перейменувати свою. Потоптав гарбузинні. Ось, тому я зараз збігаю в Енд, і ми там перейменуємо сокиру. Але це ми не будемо проходити весь цей незер глючний. І того я в Енді вкрав деяку фразу в одного ютубера. <laughs> І в мене є тут книжечка. Назва для сокири. Цікаво ж, давайте подивимося, що тут. Давайте викинемо це м'ясо взагалі. Е, відійдемо назад, щоб не шуміли ендерменчики. Почитаємо книгу. Опа! Отже, <laughs> я закинув сюди всі назви, граматика збережена. Е, мені сподобалось дерево, ви хто такі, давайте до побачення. На жаль, неможливо цю довгу назву написати в сокиру. Можна було написати Д В Х Т Д Д П. <laughs> Ось. Так, що тут ще таке було веселе? А, деревотрах. Дуже класна назва. Парадонтакс, на жаль, я не можу назвати, бо в мене лук Парадонтакс. Ну, цей лук, наступний лук, можливо, буде по-інакшому названий. Також логічна назва була це екс-лопата, бо ви всі знаєте, що лопатами класно я любив копати. Я довго думав, що значить ужас рослин. Потім я зрозумів, що це, що це ужас рослин. <laughs> Ось. Тут я думав, що це написано російською, виявилося, що це українською, а тут навпаки велика сокира Мика. Тобто, я дуже радий, що ви мене пишете з маленької букви, то ще й неправильно. <laughs> Народ, будь ласка, якщо ви пишете, намагайтесь писати грамотно, це ж не дуже тяжко. Написати з великої букви слово, покласти крапочку в кінці. Е, якщо це ім'я, треба написати з великої букви. Е, якщо ви несвідомо пишете його з маленької. <laughs> Ну, також не лінуйтесь перемикати розкладки, щоб були кнопочки, щоб були букви всі правильні. Ось, ну і так, яку ж назву я вибрав? Я вибрав Вернидаб. <laughs> Насправді це Вернидуб, я вже казав, що літера Е читається як літера У як Е, Y, а Ю як У. Ось, цього разу я написав все правильно, я не написав холодильник, як того разу, <laughs> коли писав табличку Вернидуб. Так, мені сподобалась ця назва, найбільше це е, такий е, собі е, казковий персонаж був, козак, який вмів е, виривати дуби з корнями. Якщо ви народились доволі давно, ви повинні знати цю казку, якщо вам в дитинстві їх розказувала бабуся про Котигорошка. Я надіюсь, ви знаєте, народ, що це за казка. Я дуже вірю, що ви повинні знати. Ось, якщо не знаєте, то це біда. <laughs> Ну, все. Е, я бажаю вам гарних свят, тих, хто їх вже починає святкувати. Звичайно ж, я надіюсь, новорічну серію також я зробити з Буча-Чаки. Також я надіюсь зробити новорічну серію з Плейкрафту. І е, це все на сьогодні. Я надіюсь, вам було цікаво. Я надіюсь, вам сподобалось. Я надіюсь, мені варто цим займатися, продовжувати. Всім бувайте, зустрінемось скоро. Гарних усім свят і всіх гарного настрою. Ось, щось типу цього я хотів сказати. Ось. І... І... І це все. О, не попав. Бувайте!